Всім доброго ранку! Сподіваємося, ви виспалися сьогодні і прямо зараз готуєте собі чудовий корисний сніданок. Тому що немає нічого більш чудового, ніж слухати наш подкаст про здоров'я та їсти здорову їжу. До речі, якщо ви не знали, то вам нова корисна інформація. Лікарі стверджують, що єдина тема для розмови за столом, яка точно покращує травлення, це тема про їжу. Під час їжі треба говорити про їжу. Сьогодні у нас вихідний, тому на нас чекає перетворення подкасту з 3 хвилин здоров'я на подкаст 23 хвилини здоров'я. Тому що сьогодні зустрічаємося із гостею. І не простою, а відомою майже всім киянам, хто хоч раз ставив собі запитання, а що це за будинок такий цікавий, або як мені дізнатися більше про історію цієї вулиці. У нас в гостях менеджерка Києва та авторка проєкту «Шукай» Юлія Бевзенко. Чому Юлія менеджерка Києва і що нового у проєкту «Шукай» ви дізнаєтесь одразу після вступних овацій, які ви, звичайно, поділите з нами. О-о, мало не забув важливу новину. З Юлією розмовляв не лише я, а ще й Liliya Pertsiya. І як завжди в нашому подкасті ми говорили про стиль харчування, радість, яку дарує догляд за своїм тілом, та на інші здорові теми. І так, зустрічайте, Юлія Бевзенко. Привіт, дорогі слухачі нашого подкасту. Дякуємо, що кожен день знаходите час для нас. Сьогодні у нас цікава розмова. Нас сьогодні троє. З одного боку у нас двоє перцій, Валентин та Лілія. З іншого боку у нас гостя Юлія Бевзенко, менеджерка Києва та авторка проєкту «Шукай».
Привіт.
Привіт, Юля.
Привіт, Валентин, привіт, Лілія.
Дякуємо, що знайшла час для нас. Ми раді спілкуватися з тобою. З одного боку, мені подобаються українські фемінітиви, чудова менеджерка. З іншого, я в захваті від того, що ти менеджерка Києва. Ми думали, що менеджер Києва у нас Кличко. Розкажи про цю свою частку життя, будь ласка.
Так, я насправді займаюся екскурсіями Києвом, займаюся з квітня 2014 року, тобто дуже підходящих часів в Києві і в Україні, в принципі, у нас немає для того, щоб робити якісь проєкти. І під час того, як я робила екскурсії, я почала робити різні проєкти, які стосуються Києва. Наприклад, мапа 100 крутих місць Києва, екскурсії для дітей, екскурсії для дорослих і так далі. І коли я писала про себе пост на Фейсбуці, а я обрала для себе метод просування в 2014 році Фейсбук і блог, тому що я зрозуміла, що це Можливість, коли люди будуть про мене дізнаватися. Я писала про себе і, перераховуючи усе, що я роблю, я зрозуміла, що я такий менеджер, менеджер компанії, а моя компанія і мій офіс – це весь Київ. І підписала себе так, власне, це був жарт, менеджер Києва. І так воно зачепилося, і люди почали потім мене так представляти, оце менеджер Києва, і воно якось так було смішно і так фаново. І, відповідно, так воно за мною закріпилося. До політики стосунку не маю. Менеджера Києва Віталія Кличка поважаю як мера і, власне, не зазіхаю на його, власне, як сказати, інструменти, да, керування міста. Проводжу екскурсії.
Юля, дякую. Твій чарівний проект «Шукай». Розкажи нам про нього, нам та слухачам, навіть тим, хто про нього не знає, буде цікаво дізнатися про останні новини з рук авторки.
Проєкт «Шукай» – це історія Києва в бронзових міні-скульптурках. Я знаходжу меценатів, які хочуть подарувати місту скульптурку. Кожна скульптура розміром з долоню людини. І кожна скульптура розповідає якийсь цікавий факт з історії Києва. На сьогоднішній день їх вже 37 штук. Остання, яку ми встановили цього року, це «Привид Києва», тому що це теж про історію Києва і, власне, вже і про історію, можна сказати, да, України, про наших захисників неба. І проєкт «Шукай» створений для українців, названий українською мовою, тому що ми дуже багато часу присвячуємо, як би залучити іноземців в Київ або в Україну, а про українців деколи забуваємо. Тому я вважаю, що амбасадорами міста мають бути кияни, не обов'язково за пропискою, за покликом серця, які сюди переїхали. І якщо вони будуть знати своє місто, вони будуть заохочувати іноземців приїжджати сюди.
Дякую, дякую.
Так, дуже цікаво, дуже. Привід Києва. А скажи, будь ласка, є ще скульптурки, я не знаю, всі, які пов'язані з, ну, скажімо так, з людьми, не тільки з якимись, не знаю, там птиці є в тебе.
Винаходами і так далі.
Так.
Так, у нас є скульптурки, присвячені людям. А останній в тому році проєкт ми відкрили з благодійним фондом, який займається тим, що просуває меценатство в Україні. І ми встановили 5 меценатів київських, які дотичні до тих будівель, на яких встановлені скульптури. І, власне, одна з цих скульптурок, наприклад, вона присвячена жінці, одній з перших взагалі таких меценаток. В Києві її звали Галшка Гулевичівна, і та наразі територія, яку сьогодні займає Києво-Могилянська академія, власне, була колись, належала колись цій пані Галшці. Отак.
Супер, будемо знати, це цікавий факт.
Да, я теж не знала. Дякую.
Скажи, будь ласка, ти, така робота, що ти кожен день, мабуть, що, чи через день на ногах. То екскурсії, зустрічі з меценатами і так далі, тому подібне.
Так.
А скажи, будь ласка, якийсь інший спорт, окрім ходьби, дуже корисної, в тебе є в житті?
Я займалася йогою і, в принципі, все. Тому що...
Ти качала прес, ми хочемо <laughs> всі знати про це. Ми дивилися, ми наблюдали, ми хотіли теж таке собі.
Да, я качала прес, я займалася, просто в ковід перейшла на домашнє онлайн-тренування з чудовою дівчиною Крістіною, яка в онлайні в інстаграмі все це робить. І це так виявилося зручно, що я не маю їхати кудись по корках годину, там 45 хвилин займатися і знову кудись дівати свої, по-перше, волосся, мені треба його мити, сушити, це дуже довго, просто в мене довго. От, і це одна з проблем, чому я не ходжу ні в які фітнес-центри та басейн, тому що дуже важко цим доглядати. Це мають бути якісь окремі дні від екскурсій. От, і тому я займалася вдома, і я люблю або пілатес, або йогу, або розтяжку, щось неінтенсивне, тому що я проходжу 8-10 кілометрів протягом цих 8 років, ну майже щодня або через день. Тому мені хочеться відпочивати і ніжки догори піднімати.
Дякуємо. Ти була учасницею програми «Харчова пауза». Чи взяла ти щось з програми і перенесла у своє постійне життя? Чи стало щось для тебе такою операційною нормою після цієї програми?
Ти знаєш, Ліль, я тільки зараз, можливо, от пройшло майже 2 роки, коли я вперше приймала участь, так, у тебе в харчовій паузі, і тільки зараз я зрозуміла щось, що ти говорила на тій зустрічі офлайн, наприклад, про сніданок в першу годину, коли ти прокинувся, що це не дуже правильно, що треба його відсувати. Щось я зрозуміла тільки зараз. Я прочитала одна з останніх книг, яка мене вразила, це «Код ожиріння» Джейсона Фанга. І тільки зараз мені ще щось, от воно, знаєш, як пазли. Я не знаю, як у інших людей якісь нові навички працюють. Зі мною працює тільки повільно і щось одне. От, наприклад, я, в принципі, розумію, що стосунки з їжею – це доволі такі інтимні речі, як ти, да, сказала на початку, і Валентин про це теж говорить. І, власне, все залежить, всі ці стосунки, вони залежать від особливостей людини, від її вподобань, від її оточення, від поточних обставин. Відповідно, то, що я до того, як людина, можливо, хтось, хто нас слухає, до того, як людина дійде до голодувань, хоча б в проміжках 3-5 годин не їсти, 3-5, не дивлячись вже на день, 2-3 тиждень, хоча б ми їмо 7-10 разів на день. Да, і я хотіла би власне, про головні речі до того, щоб дійти взагалі до голодування. Власне, мені 32 роки, і я почала худнути, якщо так згадати, в 9 років. І, відповідно, свідомо вже з різними ступенями мазохізму я худну з 22. Тобто 10 років я худну, я постійно в якійсь системі. Я пробувала все. Акупресуру, де тобі за вухами вставляють, клеють такі металеві кульки, які приглушують голод. І пробувала їсти тільки смузі і зелень. Я пробувала не їсти взагалі. Я пробувала працювати з дієтологами. І, власне, я на шляху побудови стосунків з їжею. І якби ви мене запитали, що я вважаю такими стовпами, то це, певне, що сон.
Що ти вважаєш такими стовпами? Сон, так, ти пам'ятаєш, так, я теж.
Я вважаю сон, і це можна закотити очі, ну да, сон, вибачте, в мене така робота, я в 2 годині ночі лягаю. Друзі, ну поки ви не будете лягати в 22:30, ну нічого не буде. Тому сон, харчування, ну і я вважаю, що така важлива ремарка, я просто не вживаю алкоголь, я знаю, що людям дуже важко від нього відмовитися, а він впливає і на сон, і на вагу, там, і цукор, і так далі. Я просто взагалі в житті в своєму не п'ю його. Я візьму келих там на івенті, я не буду кричати, що Юля не п'є, що ж ви не знаєте. Да? От, і, можливо, от, алкоголь – це така важлива річ, що я, можливо, так не сильно дуже поправляюся. І багато кілометрів, які я проходжу.
Тобто сон, ти пам'ятаєш мій принцип «не поспішай, ти все встигнеш». <laughs> І те, що ти сказала, що через 2 роки я взяла те, що ти казала 2 роки назад, тому що я взяла ще якусь авторитетну фігуру, я прочитала якусь книгу, я спробувала це на власному досвіді, і я це взяла у своє життя. Я дуже задоволена, я дуже щаслива, тому що я знаю, що просто потрібен час. І я знаю, що пройде час, чи я була для тебе авторитетною, чи я змогла тобі допомогти, чи ні, це не важливо. Я знаю, що не поспішай. І я знаю, що пройде час, ти повернешся до цих правил, але вони вже будуть не мої, а твої. Дякую.
Так.
А чи є в тебе зараз ще якась система харчування, саме система? Я зрозуміла про спорт, я зрозуміла про ходьбу, я зрозуміла про сон.
Так. Так.
А яка система?
Розповідаю. Зараз я намагаюся, в останній місяць я взагалі відмовилася від цукру. Ну, я зрозуміла, що це просто, ну, це капець. Додатковий цукор – це капець. Я відмовилася від нього. Не на все життя і так далі. Я все розумію, але я відмовилася. Да? Це моє рішення. Зараз я їм двічі на день.
Але ж я не можу втриматися, але ж це саме те, що я пропонувала.
Так. Так.
І я дуже-дуже рада.
Потрошки, Ліля, потрошки.
Так.
Я читаю, я дивлюся, я працюю, я постійно в цій темі. Я їм о 9 ранку, і я їм десь о 17 годині. Тобто в мене далі там десь 16 годин я не їм, я потім виходжу на екскурсії, в мене 2 екскурсії на день, і я, відповідно, не їм нічого о першій, другій годині дня. Важлива річ, якщо наші слухачі зараз думають, боже, як можна поїсти о 9 і не хотіти їсти до 5. В мене теж колись були такі очі, бо я думала, що люди їдять там одне яйце, одну помідорку, і воно, в принципі, тобі вистачає на 6-7 годин. Ні, я їм багато. Я їм 2 яйця, я їм зелень, я їм... Це може бути індейка, це може бути там курка, це може бути лосось, це може бути хліб з сиром Філадельфія, це може бути творог з ягодами, це все от так. І є люди, які просто не можуть зрозуміти, і я такою була, як можна так багато усього з'їсти. Але голодувати, як на мене, я про свій шлях кажу, голодувати, от бути без їжі можна тоді, коли ти смачно їш. Їж те, що ти, переважно хочеш, не шлаки, чіпси, ні. Їжу нормально, ти її їш, ти насищаєшся, і, відповідно, ти потім можеш не їсти 5-6 годин, для того, щоб цей інсулін, про який каже цей пан Джейсон Фанг, не підвищувався, і щоб ота енергія, яка засається, щоб вона втрачалася хоч кудись. Бо я людина, яка проходить 10 кілометрів на день, воно в мене все одно відкладається, тому що надлишок цукру і на постійної жування, постійного жування.
Так, і постійно високий інсулін – це є сигнал для твого організму, накопичуємо енергію, накопичуємо енергію. Тобто, скільки б ти не ходила, якщо твій метаболізм такий, якщо ти не витратила глікоген із печені, <laughs> ти будеш мати цю проблему. Так, дякую, дякую.
Я знаю, що у нас відео не буде, але я вам з Валентином покажу зараз.
Ага.
А ну, чекай. От таке в мене застосунок називається Zero.
Один.
І я його ставлю на, ну, просто мені допомагає.
Так.
А, fasting. Да, власне, все, я не їм. І я була здивована тим, що слово fasting – це означає перервати голодування. Break fasting. Це не breakfast, там, breakfast, сніданок. Це перервати голодування, тому ми можемо бачити, як італійці або іспанці снідають кавою з круасаном, а хтось американський сніданок просуває, як корпорації всі, їжте більше, їжте багато цукру, жиру там і так далі.
Я дуже рада, що не я це кажу, і мені не потрібно розповідати про це, тому що <laughs> це дуже-дуже добре.
Тому так. Лілю, потрошки, потрошки воно заходить.
Так.
Особисто кажу про мене. От воно, ось воно тільки-тільки зараз, щось я про інсулін зрозуміла цього року. Я ніяк не могла зрозуміти, що це таке. І от тому що ти, але ти не можеш зрозуміти, якщо ти не будеш занурюватися, читати, дивитися. 100-та книжка точно тобі пояснить. Просто не припиняй розбиратися в цьому.
Дуже добре, я думаю, що так, це буде дуже корисно для багатьох. І так, Джейсон Фанк, він дуже крутий.
Не їмо цукор взагалі, так, зрозумів. Їмо 2 рази у день, тобто зранку і увечері. І третя порада. Або система.
Додам до вечері, так, додам до вечері, що я намагаюся їсти рибу і овочі, але я потрошки прибирала вуглеводи. Як на мене, я не могла, я зараз контролюю якийсь певний набір продуктів в холодильнику, і мені потрібен час, боже, тільки творог закінчився, тільки я це купила, вже авокадо немає, тільки я хліб купила, вже цього немає. Відповідно, так важко хоча б це. Відповідно, я спочатку зосередилася тільки на сніданках, їсти сніданки, а далі вже на вечір, що потрапиться, і лапша може бути, і все, що завгодно. Зараз я вбудовую ось оцю вечерю, да, де буде риба і овочі, наприклад, без вуглеводів. І, власне, ну, якщо ми можемо ще сказати щодо сну, або ти питаєш мене про третій тренінг харчування, Валентин, як ти?
Це може бути
Ні, сон як тригер. Якраз у нас був подкаст, епізод про те, що якщо ви присвятите свій час одному важелю, наприклад, сну, то ви зміните все своє життя, тому що якщо ви реально будете занурюватися у проблему свого сна і розбиратися, чому я не сплю, чому я прокидаюсь, чому у мене болить голова на утро, то ти получиш систему, свою власну систему роботи зі своїм тілом і своєю їжею. Тобто сон, голодування всередині дня і без сахару, без цукру.
Харчування 2 рази в день, да, голодування? Так, так. І по сну мені зараз допомагає такий режим, я в 22-й годині намагаюся вже лежати в ліжку. Я сплю багато років в масці і в берушах. Темні масці, в берушах. Я слухаю медитацію.
Я в цьому клубі, так, беруші.
Да. І я всіх підсаджую на це. Люди просто неправильно вдягають маску, особливо дівчата. Вони думають, що от резиночка має бути отут на волоссях, а вона ж спадає. Треба от сюди, під волосся і за вуха. І все, вона з тебе. От, я слухаю медитації, я пробувала застосунки, які називаються Reveri і Endel. Зараз я слухаю їх тільки англійською і ось все, що рекомендовано американськими.
такими науковцями. І, відповідно, от прибираю телефон. Якщо тобі складно заснути, значить, ти маєш пробувати медитації. Якщо тебе збуджують соцмережі, ти просто прибираєш їх. Якщо тебе збуджує кава, ти не п'єш каву після 12 години. Розумієш, тут у всіх мільйон виправдань завжди. І тривога, і стрес, і ще щось, але налагодження сну точно потребує зусиль, а вже ж, і організації життя. І, власне, я вважаю, що і харчуванням, і сном потрібно займатися самим, тому що для здорових стосунків, ну, власне, треба цим займатися. Тому що багато хто вважає, що треба це перекласти, наприклад, на доставку в ресторанах. Але навіть голлівудські зірки, вони самі готують або шеф-кухарі їм готують. І, власне, я вважаю, що їжу, як і свого чоловіка, неможливо комусь віддати, хай їм займаються, а я буду періодично з ним тусити. Мій чоловік, значить, я їм займаюся. Моє тіло, значить, я їм займаюся. Мій шлунок, значить, я їм займаюся. Це от аксіома. Я, як людина, яка худне все життя, приходжу все одно до того, що треба щось самим. Контролювати цю олію, яку ти не знаєш, яка в ресторані, контролювати цукор і так далі. Все одно ти маєш їсти вдома.
Це дуже добре, і навіть якщо б ми залишили тільки ці слова, тільки цю пораду, це було б дуже-дуже важливо, тому що коли мої учасники програми починають програму, говорять, так, а хто мене буде годувати? І до війни в мене був такий сервіс, який таку, як треба, їжу доставляв додому в той час, коли він був потрібен, там була суміш масел, ти вірно сказала про масла, але ж потім програма закінчувалась. І мій учасник приходить до ресторану і каже, а мені не смачно. Чому там було смачно, чому тут мені не смачно? І він чи зможе це зробити сам, навчитися робити сам, тому що за своє здоров'я він повинен мати відповідальність сам. Чи він повертається до минулого життя і повертається до того тіла, від якого він йшов, від якого він відштовхувався і хотів інших результатів. Інші дії, це дорівнює іншим результатам. Дякую, це дуже-дуже-дуже було чесно, дуже свідомо і, я гадаю, дуже корисно для нашої аудиторії. Дякую тобі.
Будь ласка, я дуже вдячна вам за запрошення, тому що можливість відрефлексувати і, власне, да, поділитися, це і про навчання. <laughs> Хочеш запам'ятати, навчи когось. Я ще хотіла, Ліль, сказати про мій досвід у тебе на голодуванні, тому що я заходила в харчову паузу на 2 тижні, це була така підготовка.
Підготовка.
І далі я 6 днів була в паузі, мені дуже сподобалося. Це не стало поки що моїм образом життя, так, але Це дуже мені сподобалося. Другий раз я заходила в голод, але в перший день харчової паузи я дізналася про смерть друга, тому я в паузу не зайшла. І чому я про це кажу? Тому що стрес, він іноді людей навпаки в їжу, а іноді в голод. Ну, тобто хтось не їсть, а хтось їсть. Відповідно, в мене це відпало. І після 24 лютого я теж їла просто все підряд і так далі. Тому як тільки стрес знижується, справді режим харчування і сну, він дозволить тобі витримати все те, що відбувається зараз в світі.
Так, ти пам'ятаєш мій принцип.
Дуже вдячна тобі.
Перше – це заспокоїти свій ум, тому що наш ум, наш мозок дуже гарний слуга, але дуже поганий хазяїн. <laughs> Він намагається нас захистити, але то не є добре для нас. І захищає він не тими способами, які для нас, для нашого тіла, для нашого організму. Юля, дуже гарна бесіда, і вона дуже класно асоціюється і десь перекликається з тими ж фразами, які казали Женя Кудрявченко про хтось їсть, хто не їсть у стресі, інші наші гості. І так я бачу, що ті і інші люди, незалежно з моєї програми, без нашої взаємодії, теж приходять до одних і тих же істин, але спочатку заспокоїти ум, але спочатку налагодити сон, і потім ти можеш спокійно дивитися на своє життя і щось там собі вирішувати. І опа, ти вирішуєш правильні речі. <laughs> Дякую тобі.
Так, дякую вам.
Дякую тобі. У нас в гостях була Юлія Бевзенко. Вона не тільки менеджерка Києва, не тільки авторка проєкту «Шукай». Вона суперменеджерка свого тіла, свого розпорядку дня і свого майбутнього. Дякую, Юля. До побачення.
Мені подобається, дякую.
Дякую тобі. Дякую. Побачимося.
Побачимося.
Дякую.
Почуємося. Пока.
Пока-пока.
Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya.world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.